Спортивний одяг мікс першого сорту, вага такого лотику 10 кілограмчиків і ціна 1950 гривень. Наголошую, акційна за цілий ось такий мішечок. Світшотик, бренд ASOS, розмір 38, Coca-Cola, якщо не помиляюся. Наступний ось такий, дивіться, який крутезний худі, розмір XL, дуже класний, Just, і з капюшончиком. Ось така моделька. Наступний горошок, теж просто худі з капюшончиком, жіноча моделька, розмір, я думаю, буде орієнтовно М. Наступний це спортивні штанішки в розмірі L, жіночі, ось такі джогери. Так, далі ще один світшотик, ось такого плану, з такою картинкою, розмір М. Наступне, що нам тут попадається, флісові штанішки, чоловічі, а це ж, напевно, жіночі, Есмара. Розмір пише Емочка. Ось такі м'ягесенькі, приємні, класні штанішки. Наступне це ще одна моделька штанів, це вже чоловічі, розмір батальний, 2XL. Наступне ще одне худі, NASA з капюшончиком, ось така моделька. Далі, що нам попадається, це ось такі штанішки, штанішки батального розміру, великі, легкі, до речі, без утеплень. Наступна моделька, дивіться, таке подовгувате. Ось такий довгий-довгий з капюшончиком. Далі нам попадається в цьому лотику ще одна термокурточка. Розмір М, жіноча, такий приємний фіолетовий колір. Далі ще одна вітровка. Ця вітровка має прихований капюшончик, розмір XL. Можливо, це навіть вітровка дощовик. Наступне флісочка. Ось така розовенька флісочка. По розміру буде S, 36-38, до речі, іде в ідеальному просто стані. Наступна ось такого плану моделька спортивних штанів, жіночі, розмір S, але мені здається, це буде більший розмір. Наступний ось такого плану світшотик. Розмір, я думаю, буде елічка. Йдемо далі. Далі у нас худі. Дивіться, він йде без замочку, зад подовгуватий, перед тільки трішки коротший, з капюшончиком. Ззаді такий принт. Ось така моделька. Так, ідемо далі. Далі ще одна флісочка. Білесенька, жіноча. По розмірі 42 і бренд Джаніна. Наступне ось такого плану Adidas. S розмір, оригінальний. Дивіться, крутезний просто. Далі ось такого плану.
Жіночий зіп-худі, Есмара, і мені здається, були до нього штанішки. Це, можливо, навіть цілий костюмчик. Наступна моделька ось такого плану. Такий приємний матеріал. Наступне худі, зіп-худі. Воно, до речі, буде дуже-дуже теплесеньке. Зверніть увагу. Розмір 36. Наступне ось такого плану. Батник з капюшончиком. Розмір XS пише. Чорний. Наступний розмір Елічка. Ось такий світшотик, світло-сіренький такий колір приємний. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це спортивні штанішки чоловічі великого розміру від Primark. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 1950 гривень акційна, вага 10 кілограмчиків, і це був спортивний одяг першого сорту.